Працівниками четвертого територіального управління Департаменту протидії наркозлочинності на постійній основі проводиться профілактична робота серед учнівської молоді з метою формування негативного ставлення до вживання наркотиків. Цього разу ми відвідали учнів загальноосвітньої школи номер тридцять два, де було доведено вимоги чинного законодавства в сфері обігу наркотичних засобів, засоби маскування наркотичних речовин. Продемонстровано документальний фільм. Учні під час бесіди задавали питання, на які отримували відповіді. Також позитивним результатом такої роботи є те, що керівники навчальних закладів останнім часом почали звертатися до департаменту з метою проведення лекцій, бесід і в їх навчальних закладах.
Представники поліції провели нам лекцію щодо <clears throat> виготовлення та зберігання наркотиків, щодо їх збуту серед людей. Лекція була змістовною та чудовою. Також ми подивились фільм щодо наркотиків, в якому розповідалося саме про їх вплив на організм людини та способи їх поширення. Діти зрозуміли важливість збереження свого здоров'я, порушення закону саме наркотичними речовинами, їхнім збутом, і в майбутньому цього робити не будуть.